Привіт, привіт, привіт! І це новий відосик по нашій улюбленій грі Raid Shadow Legends, а саме Дракон фракції Нечестя. Іде в нас зараз подія, титанічне чаювання. Всі працюють, ну, всі, хто шарять, всі працюють над молотом, а хто зробив капелюшника і має ресурси, може ще працює над капелюшником. Особисто я його не робив. Падло було, чесно. Хоча герой прикольний, цікавий, можна пошкодувати, що не. Ну, неважливо. Особисто я працюю над молотом, і в нас зараз ввели а, турік, от прямо, от буквально от лише я пообідав, ось годину як ввели. Турнір дракона на фракції Нечестя. Темні ельфи, демони, смерди та відступники. Ось що всім треба, всім треба тисячу п'ятсот набрати. тисяча п'ятсот. Значить, яка в мене команда? Яка в мене команда? Ось така команда. Е, дуже мені звезло, скажімо так, з Теодором. Всі, хто має Теодора, працюйте, качайте. Він в мене недороблений геть. Я якось просто тако накидав на нього шмоток, які були вільні, не на героях. Отак просто накидав, таланти дав отакі, а книжки залив, бо в мене спочатку на нього прийшла душа, а потім десь через місяць-два прийшов сам Теодор, і я подумав, є душа, ну типу, герой, да, герой кльовий, типу, на момент він мені не дуже треба був отримання, але все-таки десь буде бігати, десь заходить, він прикольний. Тому сет регена, такі стати, кажу, просто вільний шмот, який був, навалив, навалив, і він тепер грає багато де, де, де він заходить. Отже, якщо відключити, що в нас є, що в нас є, можна зробити ось безплатні вам герої, ну як без, умовно безплатні, умовно безплатні. Кору взяти, можна там Лідію, Вісік. Така компанія теж буде проходити в залежності від шмоту. Якщо ви, звісно, там не, не до цього не проходили десяту харду, то ви і цими героями не пройдете. Це залежить від шмоту. Це буде довго, але це буде можливо. Тут треба гарний шмот, тому такими умовно безкоштовно, умовно, скажімо так. Кора не всіх є, можна використати, не знаю. Ловця можна. Але Анкора добре тим, що вона рєсає, якщо хтось впаде, а падати тут можуть. Тим паче, ну це десятий хард, на нижчих поверхах може і не дуже можуть. Бажано мати оживлення. Але я так дивлюсь, що в мене з оживлення тут тільки Анкора. А, ні, Драха. У нас є Драха. Можете брати Драху, Епік, ну якби. Просто ідіть е, на свій рівень, е, пробуйте, який тягнете, і на то йдіть. Я можу накидати майже будь-яких героїв, майже, і вони будуть проходити, якщо буде якесь оживлення. Бо в мене плюс-мінус аккаунт уже такий не late, late, далеко не late, середина гри, але Тому, як вони бігають. Рейд. Відправляю їх. Ну і все. Не забудьте за вподобайки, коментарі, підписки, хто ще не підписаний. І короткий огляд турніра дракона. Тому що я паука пропустив, а, але в клан, в клан зробив, кинув, але мені в клані написав, о, типа, зроби це відео, відео, типу, і всі, що бачили, не тільки з клану. Ну, тут може хаск бути. Варіантів є, просто обирайте і йдіть по своєму рівню сили, не треба йти туди, де ваші герої не справляються. Всім бабай, всім приємного перегляду, всім ба покеда.
Йти і з партнером сміливо лети. Фракції сміються з нас, та ми не здаємось повік. Світ розпізнає наш клас, тільки вперед, хай буде рок. Під світло місяць цей день ясний, серці плачу пролити. Браслета зірок ясних, але я знаю, то варто. Лідія моя, не знайти, через крипти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти. І з партнером сміливо лети. Лідія моя, де знайти, через крипти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти, з партнером сміливо лети. Труднощі у грі без кінця, нас тут під ногами. Кожен розділ таємниць своя, зоря до зорі, ідемо разом. Чемпіонів багато качай, від полків до сталевих ідея, мрія далека знай, жоден шлях не легкий.
Лідія моя, де знайти, через хребти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти, і з партнером сміливо лети. Лідія моя, де знайти, через хребти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти, і з партнером сміливо лети. Так тіні сміються з нас, та ми не здаємось повік. Світ розпізнає наш клас, тільки вперед, хай буде рок. Під світлом місяця й день ясний, зорячі плачу пролити. Браслети зірок ясних, але я знаю, то варто. Лідія моя, де знайти, через хребти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти, і з партнером сміливо лети. Лідія моя, де знайти, через хребти до мети. Зірку за зіркою знов треба йти, і з партнером сміливо лети. Лідія моя, де знайти, через хребти до мети. Зірку.